Вправа «Щоденник вдячності». Мета вправи – зняти тривожність, налаштуватись на позитивний настрій, відновити психоемоційний стан. Вдячність асоціюється з позитивними емоціями. Вона знижує стрес, покращує серцеву діяльність, імунітет, загальне самопочуття. Для виконання вправи потрібно обрати блокнот, зошит чи електронну книгу в смартфоні, ручку чи олівець. Знайти комфортне місце, де ти можеш бути сам на сам зі своїми думками. Виконуй вправу усвідомлено. Подумай про когось чи щось, що принесло тобі позитивні емоції. Запиши 5 подяк світу, природі, події, людині, долі, своїм близьким. Дякувати також можна за речі, які ти зробив сам для себе, для свого ментального здоров'я. Звертай увагу на найменші позитивні емоції. Гарна погода, посмішка, допомога, підтримка, свої зусилля, успіх – все це заслуговує на вдячність. Щодня слід писати 5 подяк. Якщо виходить більше, тим краще. Ефективною буде така практика, коли вона регулярна. Хто веде щоденник вдячності, стане більш психологічно стійким, більш успішним у справах. Це одна з можливостей краще розуміти себе і свої емоції.